Американцеві більше болів голодомор, ніж українцям. Джеймс Мейс багато років досліджував цей період української історії. Він вперше відкрито заговорив про геноцид і запропонував запалювати свічку пам'яті. Це акт національної єдності, доступний кожному, вважав дослідник. Напередодні вшанування 80-ї річниці Голодомору у Чернігові презентували збірку публіцистики авторства Джеймса Мейса.
Це унікальний випадок американця, громадянина іншої країни, який щиро захопився українською тематикою. Власне, він був виконавчим директором комісії Конгресу і громадськості США з розслідування причин голоду в Україні 32-33 років, і ця справа стала справою його життя.
У книзі «Свічка пам'яті» вміщено 8 різнопланових праць Джеймса Мейса. Передмову до неї написав чернігівець Володимир Бойко. Дослідники вирізняють кілька ключових тез у праці. У них йдеться, в українців після Голодомору з'явився патологічний страх до дій, недовіра до влади, благоговіння перед радянським режимом і відмова визнавати власні сторінки історії.
Отже, Мейс писав: здорова національна ідентичність не означає дискримінацію чи ксенофобію, а тільки гордість за свою мову, культуру, історію, унікальність контрибуції, тобто внеску власної нації до загального надбання різноманітної людської цивілізації.
Наслідки Голодомору для української нації важко осягнути в повній мірі, кажуть історики. Наступні покоління боротимуться з постгеноцидними проявами. Проте Джеймс Мейс пояснив, яким чином їх можна подолати. Американець навіть знайшов, звідки ростуть ноги в української корупції.
Культ непрозорості. Він прямо пише, що саме цей культ, ця непрозорість владних структур викликала культуру корупції.
Книгу можна придбати у книгарнях міста.